Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі і у мене на кухні. Для новеньких: мене звати Надія. Живемо в Польщі, Закопане, приїхали з Енергодара Запорозької області. Коротенько, бо бачу, люди підписуються. Опять, дівчатки, застолье, мені там пишуть, щоб я ну, природу знімала, бо дуже красиво. Будемо знімати, але сьогодні до обід нема коли, і Вовик без машини бігає, теж не взяв навіть телефон, сьогодні не буде знімати. Так що сьогодні в нас отаке відео, бо я сьогодні не виходжу, зайнята сьогодні на кухні, роботи в мене багато. Дівчатки, я ж чого так прям настойчиво, могла б сьогодні зробити вихідний, щось просмотры були погані останні два відео. Наверно, вам уже надоїло. Діло в тому, що хочу ж об'яснитися, що я вчора наколотила. Що я вчора ото нахімічила, що ви дивились одно і те саме відео, тільки з різних ракурсів. Не в мені проблема, дівчатки. <laughs> Мені гавком. Я, короче говоря, зняла відео, мені воно дуже нравилось. І в парку ми з вами йшли, і в дитячу площадку ми з вами бачили, і в больниці ми з вами були. І от у 54 года в людини ума малувато, як кіт наплакав. Я взяла і показала вам свої аналізи. Показала аналізи і у відео, показала заголовок такий з аналізами. І вже було просмотрів, мабуть, 400 з лишнім. І спасибо, слава Богу, що Господь так дав, що людина подивилася, подивився мене чоловік. Чи жінка з Польщі, я не знаю, тому що, може бути, знаєте, телефон чоловіка там чи назва канала. Ну, в общем, я зробила вывод, що це мужчина, і дуже велике дякую. Пише мені, що не треба показувати вінники, там же ваші всі персональні дані, там ваші, ну, в общем, все моє і цей песель, номер песеля, і фамілія, і адреса. Ну, абсолютно все я показала в заголовку, там увеличую, читай скільки хочеш. Я так розстроїлася, ви не представляєте, сиюминутно написала чоловікові дякую, зразу поміняла цю ж заголовок оцього відео. Скрила, поміняла другу, там уже поставила не так красиво. Без надписи, без нічого. А потім Ліда вже, і опять же це відео в ефірі, кругом його люди дивляться. Ліда вечором прийшла додому, десь їздили з Валіком, приїхала, кажу їй, а вона каже: "Так у вас там і у відео показуєте, що його можна остановити і побачити". І я з переляку не знала, що робити, взяла, удалила. Валік каже: "А ви исходный матеріал, саме де у мене в іншоті воно монтується, ви його убрали вже, удалили?" Кажу: "Ні". "Ну так тоді переділайте".
Время вже було пізнє. І що? І я взяла, вирізала частиночку, отуда я показую, і по новій залила. Ну, вже у мене настроєння не було, мені так було якось на вечір нехорошо, так я себе плохо чувствовала, що я оце в такому возрасті, якась я така непутьова, це таке я наробила, взросла жінка. Ну, короче говоря, я його взяла і добавила, хоча вже треба було його то скрити і не додавати. А я ще одну дурочку упорола, бо взяла вам його показала так уже як-небудь. З Ліди, ну, як YouTube зробив заставку, ми ж заставки робимо, підписуємо фотографію самі. А можна так, як от тут сняли відео, залили, і як YouTube на якомусь кадрі зловив, він предлагає три кадра. То можна так. І от оце він з Лідою зловив кадр, і я думаю, хай вже так остається, тому що вже время було пізнє. В общем, така, дівчатки, ситуація. Не знаю, чим це все закінчиться. Може, ще хтось мені і кредитів набере на мої счета. Ай, вчора переживала дуже вечором, а потім відпустила ситуацію. Думаю, волосина не впаде з нашої голови без відома Господа. Значить, так надо, якщо щось і случиться, значить, це надо мені пережити, це в моїй житті должно бути. Мало ли ми в нашій житті теряли. Плюнула і все. Думаю, як буде, так буде, понімаєте? Так що ото вчора у мене куча всяких відео, вже я розумію, що вже вам надоїло його дивитися і все, ну а ну, одно і те же, і ще я таким образом зроблено. Ну, не могла, дівчатки, по-другому, не могла, треба було його удалити. А саме відео, воно мені так нравилось, там, блін, стільки всього, не то, що там я сидю вдома в хаті за столом, а там і у кабінеті, там і в больниці, і якось у парку. Ну, мені воно нравилось, як відео селом. Якби я це не напартачила і не зробила отакий заголовок, і не показала ті документи, понімаєте? Так що через це я все взяла і попереділувала. Ну, можна було удалити, а я ще взяла і його по новій залила. А люди сердяться, ті, що вже бачили, що постійно дивляться, кажуть, ну, подумають, ну, я б так би точно подумала. Що ж вона чуде оце? <laughs> Раз показала, а тепер по-другому опять показує. Ну, простіть мене, пожалуйста, девочки. Я понимаю, що я вам вчора начудила. А потім, що ще б сказала? Там парень писав, що він перескочив із шлейфу, той чи шлейки на колпак. Да, отакі ж ми вже ж нам не по 15 і не по 18, ви, може, молода людина, то вам, може, і чудно, що ми так балакаємо, а ми оце так скачемо. Та ще й перебиваємо один одного, так що не обращайте <laughs> внимання.
Уже як сняв, так сняв. Другий раз передивляюся відео, як сніму, і думаю: боже, що ти, Надька, нагородила? Або і Вовик. Ну що він нагородив? Я ріжу, ріжу другий раз. Ну, от таке виходить. Ми, дівчатки, мальчики, ми ж не сильно там прям вдаємося, щоб це як відео ми знімати. Люди готовляться, пишуть собі, прописують всякі там сценарії, щоб це знати, що розказувати, казати. Це грамотні такі состоявшиеся блогери. А ми не блогери, ми такі блогери, бачите, оце камеру поставила, що в голову збрело, о, тим і займаюся, те вам і розказую. Так що не обращайте внимания, якщо щось перескочило откудись і кудись. Все в нього було наболівше, я так розумію, що їздили без його відома. Надо, це він сказав, і оце ж, як він узнав, що їздили, бо колпак потеряли. А те, що обірвалася та шлейфа чи що, поставили каби що, із-за того воно рветься. Даже на розстоянні зять займається машинами, він знає, що оце, якщо поставлять не так, як треба, не те, що треба, ну ми ж платимо гроші, вони самі купляють запчасті, могли б купити нормальну запчасть, щоб вона не обірвала, що ж вони не знають, що вона така запчасть обірве. Або слабенькі мастера, або рішили, ну, выгодно для себе зробити. Не знаємо. Ми і нічого не возмущаємося прям так. А просто Вовик одігнав машину і переживає вже, як її зроблять, тому що опыт такий був, і з-за того й переживає. Дома ж у нас як? Одігнав на ремонт. І ми там день знаходимося. Він зайде, дивиться, що вони роблять. Є зал ожидання, ми сидимо в залі. А коли захоче він піти подивитися, він піде подивиться. В Запорожжя, я пам'ятаю, ми їздили на оцей ТО, техобслуживання, чи як воно називається. От. Якщо щось треба спитати, які запчасті, вони піднімуться, кажуть, є отака поломка, а така, можна оцим замінити, можна оцим замінити. І якось так зручніше. А так одігнав, що вони там їй роблять, як роблять, чи хороше, чи погане. Ну, такий смысл. Нічого личного, нічого прям такого поганого. Ну, як кожна людина. Якби ми були молодші, то ми б, мабуть, не придавали цьому значення, плюнули, ну, поламається ще раз, ще раз зробимо. Ну, як в молодості. Я себе пам'ятаю в молодості, що ми були такі. А зараз уже, звісно, ми постаріли. Боже, куди я чистю стільки картошки? Господи, дівчата. А зараз ми вже постаріли, так що вже ми до всього придираємося, будемо ще старіше, будемо ще дужче придиратися. <laughs> Отака у нас сьогодні, дівчатки, ситуація. Не мальчики, дівчатки, мальчики. Не обращайте внимания, пожалуйста, підтримуйте все равно, щоб у нас настроєння було знімати. Мені дуже приємно, як парень написав, що то, не, що то ґрунтовка, а не лак. А Вовик показав, а він пише вчора, це я написав. Ну, вибачте, не, ну, неправильно побачив.
Дуже приємно, коли попадаються і такі коментарі, що люди з тобою в діалогі признають те, що. А так ми то вроде би як і признаємо, а ну, в общем, <laughs> короче. Все, чистю кришу, а потом включуся, девочки. Болтать будем сьогодні з вами. Фаршику Вовик мені купив. 2 кілограмчика, буду морозити котлети. Купив кусочок ребра на 12 злотих, сказав замаринувати, він зробить його в рукаві. Купив мені томатну пасту, цибульки, картошечки. Жариться в мене аж підгоряє, поки я відео вам показую. Зажарочка чи підливка на борщик. Зараз томат добавлю. Отут кипить бульйон, такі ребрышка були обрізані, м'ясо приготовили, це такий бульйон. Зараз будемо чистити картошку, зараз зроблю підливку оцю. Ах, аж підгоряє. Вовик любить, а я не люблю, як підгоряє. Так, добавляю, дівчатки, томат. Ото стільки осталося картошки, зараз буду розжарювати, прийдуть на обід, треба доїдати. А оце гриби були в холодильнику, ніхто не хоче з них готувати, і в мене нема настрою. Так я їх проварила. Ну, підсолені й готові. Зараз у морозилочку, в пакет і в морозилку. Як буде натхнення до грибів, тоді буду готувати. Отака в мене сьогодні кухня, дівчата. Отакий борщик, дівчатки. Іде мій вже кормілець на обід. О, кормілець. А я кажу кормілець, жду Богдана з батьком, а вона залітає. А вони де? Ти їх обминула?
Не знаю.
Не йдуть іще? Таке в під'їзд заходимо, батько каже.
Ну, я не бачу нікого.
А, може, вони в магазин ще зайшли?
Не знаю. Я прийшла в під'їзд.
Як справи?
Здрасте.
Здрасте, здрасте. Мордасте.
Холодно, я шапку не оділа, холодно.
Шарф надо накручивать в таких случаях.
Так в мене ж хвост.
Красоту нельзя портить, да?
Нельзя. Телефон надо подоставать.
А я хочу на вулицю прохладно, думаю. У мене вікно цілий день відкрите.
Холодно, мороз. Мороз, надо цей, одеваться хорошо.
Ну все, роздівайся.
Борщ?
Борщик з реберцем.
Ага.
Ти допомагаєш дедушке нести?
Помагай, як же.
Та щось у нього настроєння не очень, да, Богдан?
Да. Настроение, потому что.
Бо барніки не з'їв, небось.
Пап, нет, потому что я сегодня не.
Ви представляєте, оце так спішив на обід, бо знав, що борщ свіженький з ребришками. Прибіг, а забувся, що мені ж то зуб запломбірували, і він сказав, 2 години не їсти. Що тепер?
Голодні будете?
Да, голодні, звісно, голодні.
Буду 2 часа сидіти ждать, поки йому їсти.
А 2 часа проходить, зараз через 15 минут буде 2 часа. Значить, що?
Ну, мені вже треба їхати, да?
Ну мені вже треба їхати.
Тепер аж вечором.
Ну, тепер буду вечерять, вже обід пройшло. А я вечором дві порції з'їм. Я борщ люблю, я оце борщ як їм, я м'ясо можу не їсти, те, що в борщу.
А борщ виїм. Це такі діла. Буду я бігти, бо роботи в мене не початий край. На вулиці сонечко, так що як ото в косовицю. Пішов, пішов і пішов. Це такі діла. Все в роз'їздах, все в путі. Отпускаєте мене?
Да.
Такі діла. Буду я їхати. Що ти будеш ще на вечір готувати? Обід пообідав.
Котлети ж буду затішити фарш. Ти достань мені м'ясорубку.
М'ясорубку зараз достану, ти перекрутиш два рази і буде хорошо. Побольше туди. Будеш робити котлети по-київськи. Зайдеш, якщо не знаєш, і подзвониш мені, я тобі розкажу.
Я щось їх не признаю.
Розкажу. А ні, значить, знайдеш ту хорошу тітку, що готове, і по ній зготовиш котлети по-київськи.
А який смисл вони роблять оце по-київськи?
Ну, щось там
Жариться гаряча котлета, в ній кусок сливочного масла. Ой, гляньте, розвалюють ту котлету, дивіться, як тече.
мені не нравится.
Масло витекло у той.
Ну, це ж не по-київськи?
Це по-київськи.
Ні.
Сливочне масло із укропом. І воно оце витече, в котлету кладуть у фарш.
Ото все роби так, тільки без його масла і без окропу. <laughs> Да, ото я люблю, щоб і сухарями було і всередині, і зверху. Ото лучше з сухарями зроби.
Вместо масла сухарі.
Вмісто м'яса, да, менше м'яса, побольше картошки, побольше цибулі і цього сухариків.
Хлібні котлети.
Ото мені самі лучші котлети. А то, що одне м'ясо і без нічого, то мені не котлети. Так що, а ви які робите? А?
Я не роблю ніякі, якщо ви в мене.
Та він не у тебе питає.
А, понятно.
Ха-ха-ха.
Ой. Так що напишіть, які ви любите. О, я ще такі люблю. Отакі. Ну, продовгості.
Вище покажіть, вище.
Такі вони на котлетку похожі, як раніше були.
Советське время.
А зараз роблять отакі кругленькі котлетки. Воно на котлетку не похоже. Їси і кусочок м'ясця. Оце такі діла. Ну що, буду я бігти. Мені до без 5 час стоянка.
О, давайте, біжіть уже, бо вже время.
Так, все, готовте вечерю, зараз м'ясорубочку складаю.
Одна частина робочого дня, дівчатки, у нас закончилась, обід пройшов і всі порозбігалися. Ми з вами опять одні. Це покажу, Вовик заїжджав у Млековіту. Млековіта — це біля школи в нас оцей завод такий Млековіта. І набрав оцих сирочків, ми з Лідою їх їмо, а там вони трошки дешевше. Я щось думала, що в них ціни як у магазині, думаю, ну, в них же магазин, вони в своєму магазині дешевше не продають. Ні, все-таки масло таке в нас в усіх магазинах уже 9,99, а в них по 8. Взяв дві пачки масла, взяв отаких сирочків і взяв нам сиру. Зараз викладаю в холодильник, покажу вам хоч у вікно, яка сьогодні погода у нас.
Мій цвіточок випустив опять, бачите? Буде цвісти третій раз уже в цьому году. Ну, не буде вона повноценна, як і прошлый раз було, но все одно цвіточки будуть. Надо йому купити підкормку, бо я давно нічим його не підкармлювала. У нас на підоконнику, чи як там, на нашому іржавому тому. Ой, де я не любила показувати вам, бо іржа, тепер дуже красивий сніжок. Ой, люди ходять. Ви, звісно, не побачите людей, чи побачите? Ні. Хочеться на вулицю піти. Поліція їде десь. От кудись виїжджає. Губаловка така у нас. Сніжок є, морозець є, Ліда каже, холодно, треба мені вийти. Після обід, може, вийду. У Вовика день сьогодні загружений, він зо мною не зможе вигулять мене. Так що прийдеться вигулювати самі себе. Ну, а вигулять прийдеться. Десь по магазинам поганять. Сейчас буду крутити фарш і буду робити котлети. Не, ще не фарш, зараз буду кришити цибулю, жарить, бо я котлети роблю з жареною цибулькою. Так що, дівчатки, полюбувались моєю природою. <laughs> Темненько все. Но все одно сніжок душу радує. Так що буду жарити цибульку, а потім буду ліпити котлетки і заморажувати. Бо пуста морозилка, у мене вже якась мандражка, праздники на носу, Наташа прийде, всі, а у мене нічого нема в запасі. Що заморозю, поїдаємо, що заморозю, поїдаємо. Фу. Все, друзі мої, будемо з вами на сьогодні прощатися. Бажаю вам всім отакого ясного, отакого голубого неба і чистого, чистого. Якщо і пролетить десь якийсь самолёт, то це тільки на відпочинок. Бажаю вам всім миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого. Не падайте духом, підтримуйте один одного. І нас також. Чекаємо на вашу підтримку. Добре, друзі, бувайте, до зустрічі.